Виходить так, що зараз Трамп знаходиться у вигідній ситуації з точки зору електорального поля. Я погоджуюсь з вами, що суттєвого удару це може і не завдати по економіці США, тому що падіння цін на дуже важливий енергоресурс, який використовується в усіх галузях економіки, це логістика і так далі, тому подібне в США, ну це здешевлення його продукції. Ну а нафтовики якось пересидять. Ну, також, звісно, поки що дискусійне питання, за цим я більш ніж переконаний, варто послідкувати, як вони відреагують на позицію Трампа, яка зараз залишається дуже лояльною до Саудівської Аравії. І так співпадає, що 13 травня Дональд Трамп, ну фактично вже майже офіційно, заявив про те, що він летить до Саудівської Аравії, там має навіть бути проведений саміт лідерів країн Перської затоки, там має бути згаданий вами Катар, лідери Об'єднаних Арабських Еміратів, звісно, Саудівської Аравії, Бахрейну, нібито, ну, багато, да, багато, ну, як багато для такого заходу. Ну і, звісно, там будуть говорити про нафту. Я розумію, контракт там на продаж зброї і так далі. От скажіть мені, будь ласка, пане Іване, чого очікувати від візиту Трампа до Саудівської Аравії в контексті саме оцих ініціатив саудитів? Тому що, я думаю, говорити ОПЕК плюс ініціювали цю історію, ну, не варто. Зараз ми з вами розібрали. Це от уже чисто лінія Саудівської Аравії. Їм на всіх начхати. У нас хороший профіт, ми тут заробляємо на кожному барелі ледь чи не $40, ну 30 нас також влаштує. Окей, поїхали далі. Що означає цей візит Трампа туди? Що там може статися?
Ну, по-перше, давайте відмітимо цей, що називається, чисто бізнесовий підхід Трампа, що він і в першу каденцію, перший офіційний візит, нагадую, робив до Саудівської Аравії, і зараз про це говорить. Єдине, що, нагадую, що Трамп казав одразу після інаугурації, що він хоче 1 трильйон доларів США інвестицій від Саудівської Аравії. І перемовини йшли щодо цього трильйону.
Ну, в саудитів є не 1 трильйон, пане Іване.
Наскільки так, в тому-то і справа, що у них є не один. І ось тут, скоріш за все, вони обговорювали те, яким чином вони будуть це робити. Можливо, там якась знижка у США, а США їм надали, ну, <laughs> це іронічно звучить, надали знижку, що вкладаєте в нас на 1 трильйон, а трохи менше, і візит буде до вас. Але, як на мене, оці всі перемовини, які постійно відбувалися в Саудівській Аравії, в тому числі за участю України і Росії, це був крок Сполучених Штатів Америки, націлений на те, щоб підвищувати вагу Саудівської Аравії в глобальній політиці.
Угу. Угу.
І відповідно, коли Саудівська Аравія розмовляла з ними, що ми вас можемо, можливо, вкладемо 1 трильйон, а ви щось зробіть додаткове, ось це і є це саме додаткове.
Угу.
Тобто ми до вас увагу привертаємо, тому я думаю, що інвестиції це будуть, для них це не така велика проблема.
Угу.
Наскільки я пам'ятаю, одразу після Саудівської Аравії буде візит до Об'єднаних Арабських Еміратів, а потім до Катару. Тобто тут вони баланс буде зберігати.
Угу.
Там взагалі зараз, до речі, такий важливий інфраструктурний проект, планується будівництво мосту з Об'єднаних Арабських Еміратів до Катару. Це дуже складна річ, вони не поруч країни, якщо не помиляюсь, 70 кілометрів чи щось таке по морю між Об'єднаними Арабськими Еміратами і Катаром, але тим не менш ці розмови є, ну це окрема історія, але найголовніше, що зараз там великі інвестиції, і якщо це будівництво буде, думаю, що будуть залучати якраз технології та компанії США для того, щоб це було, щоб було цікаво.
Угу.
І про це, можливо, також будуть розмови з Трампом. А щодо нафти, те, що ми очікуємо, у Трампа була позиція давно, що він хоче знизити світові ціни на нафту.
Так.
Це буде позитивно впливати на його виборців. Це одна з обіцянок. У Трампа, ну давайте, 100 днів вже пройшло. Ми бачимо, що щось не дуже складається в нього з обіцянками, які він давав. Бо жодна з військових конфліктів не вирішена. В економіці ситуація через тарифні війни далеко не найкращим чином розвивається. І тому йому треба якийсь успіх, і найлегше, що, як мені здається, можна зробити, це дійсно опустити світові ціни на нафту, тобто приїхати, домовитися, що в обмін на якісь військову насамперед підтримку, а можливо на те, що, знаєте, зроблять те, що, в принципі, саудити хотіли давно зробити, це військова операція в Ємені, закрити питання з хуситами. Бо, знаєте, якось так всі забувають на цих хуситів, а хлопці взяли вчора і з хвилиночку завдали ракетного удару по центральному аеропорту Ізраїлю, Бен-Гуріон. Просто ракета прилетіла в аеропорт. Тобто, знаєте, і всі якось так дивляться, що є така навіть, ну, це я не можу країною назвати, тому що формально це країна Ємен, але вона там поділена між 5 групами, наскільки я пам'ятаю. І одна з цих груп, вона має технології, має можливості запустити на, там, здається, понад 2000 кілометрів відстань від Ємену до Ізраїлю. Ця ракета пролітає цю відстань і наносить удар по саме аеропорту. Тобто це не кудись запустили в небо, це точково запустили і попали. Тобто тут, як на мене, вже давно треба вирішувати питання. Саудівська Аравія хотіла це давно зробити, але її не підтримала тодішня влада, не підтримали інші союзники, і вони, виходить, програли війну хуситам. Хоча, коли вони думали про неї, здавалося, що, ну, порівняти хусити і Саудівська Аравія. Але, скажімо, хтось дуже сильний підтримав хуситів тоді, можливо, з іншої сторони затоки від Саудівської Аравії. То кажуть, не будемо не показувати пальцем.
Але зрозуміло, що для Саудівської Аравії важливо, щоб США допомогли їм, і щоб ті обстріли, які точкові є хуситів з боку США, вони переросли у щось більш серйозніше. Бо Саудівська Аравія знову готує військову операцію проти хуситів. І їм зараз потрібно, щоб США, власне, не лише там бомбили, а можливо навіть військовий контингент.
Угу.
Так, після Іраку і особливо Афганістану висадка не дуже популярна тема, але якщо вони гарантуватимуть, що спільними зусиллями це не затягнеться надовго, що це питання вони вирішать, після чого американці уходять і Саудівська Аравія займеться, можливо, з Об'єднаними Арабськими Еміратами вирішенням питання в цьому регіоні, бо там є одна з сил, яка є в Ємені, це просаудівські сили, а інша це проеміратські сили. Це не зовсім одна і та сама річ, але вони обидві зацікавлені в тому, щоб не хусити були там на чолі, як то кажуть, цієї держави, і Сана, і порт Ходейда був не під їх контролем.
Угу.
Тому тут зараз, думаю, що про це багато будуть говорити, про організацію цього плану, і в обмін на підтримку США я якраз і очікую, що світові ціни опустяться. Зараз так, вони зайшли під 60, але я чекаю, що вони будуть 50, можливо 49, бо психологічно для Росії це буде означати майже крах їх економіки.
На завершення одне запитання. Російсько-українська війна, от в контексті візиту Трампа до Саудівської Аравії, це в тому числі, чи це просто паралельно питання, чи це просто не має ніякого відношення, вони там займатимуться своїми, але все ж таки воно, як кажуть, хвостом зачепить і Росію.
Безумовно, зачепить, але одразу скажу, що це не буде основним питанням. Основне питання буде дійсно а) ціна нафти, б) операція проти хуситів.
Мгм.
А щодо України, то будуть критикувати от сам факт цієї війни, адже від Саудівської Аравії, від України насамперед потрібні продовольчі товари. І, знаєте, ну, в десятці країн, куди Україна експортує свої товари в першому кварталі цього року, є і Саудівська Аравія, і Ліван.
Мгм.
Тобто бачимо ці всі країни Близького Сходу, Єгипет взагалі у нас четверта країна для України.
Мгм.
Вони всі зацікавлені в нормалізації ситуації в Україні, щоб Україна повернулась до бізнесу as usual, щоб з портів Одеси безперешкодно йшли, щоб вони не забиті зерном до цих країн, там не було голоду. І тому, звісно, питання війни Росії проти України зачеплять, адже ця війна з їхньої призми погляду на ситуацію, це насамперед загроза їхній продовольчій безпеці. Тому це питання піднімуть, плюс, знову ж таки, Росія, щоб воно було, це є конкурент для Саудівської Аравії, і це та частка на світовому ринку, яку вони хочуть зайняти, і питання в тому, як США буде на це дивитись, бо, знаєте, в мене таке обережне передбачення, погляд на те, що перші 100 днів Трампа, Трамп жив ілюзією, що Росія йому допоможе в тиску на Іран.
Мгм.
Зараз, другий 100 днів, Трамп розуміє, що Іран не захоче віддавати свої напрацювання по ядерному озброєнню до Росії, відповідно, Росія йому не допоможе, як і не стане таким собі антикитаєм. А відповідно, навіщо на Росії витрачати час, краще спілкуватись з тими, хто займає трошки зворотню позицію. Тут Україні може пощастити не тому, що Трамп нас різко полюбить, а просто тому, що Трамп захоче покарати Росію.
Так. Так, тому що тут, да, збігаються інтереси просто-напросто, але це не означає, що дійсно на саміті в Саудівській Аравії будуть говорити про те, як припинити війну.
Так.
Але побічні фактори, які там будуть обговорюватися, вони нам дуже сприяють нині. Ну, будемо сподіватися, що ситуація геополітична буде складатися і на користь, в тому числі і України. Плюс, звісно, з вами розділяю думку, що з єменськими хуситами треба, ну, вирішувати якесь це питання, це проблема. Ну і врешті-решт, додам від себе, Трампу нарешті дійде, що Москва не може бути посередником у переговорах його з Тегераном. Ну, однозначно так.